Консультація для батьків. Вчимо дітей сортувати сміття. Підготувала Світлана Михалевич. Починайте з власного прикладу. Діти наслідують батьків. Якщо вони бачать, що ви сортуєте сміття, згодом спробують робити те саме. Це один з найважливіших кроків виховання. Перетворіть сортування на гру. Використовуйте кольорові контейнери або пакети для різних типів сміття – пластик, скло, папір, органіка. Додайте зрозумілі наклейки чи знаки, що допоможуть орієнтуватися. Можна використовувати готові ігри. Пояснюйте просто і конкретно. Підбирайте слова відповідно до віку. Розкажіть, що сміття може стати частиною чогось нового – компосту, переробки, нових продуктів. Покажіть дітям органічне сміття у купі, а пізніше ту саму купу, яка перетворюється на компост, де повзають черв'ячки. Цей компост годує землю. Покажіть щасливі овочі, що ростуть на цій землі. Покажіть дорогу сміття від контейнера до нового життя. Дитина викидає пластикову пляшку в контейнер. Машина-сміттєвоз відвозить пластикові пляшки на завод. А на заводі ці пляшки перетворюють на маленькі різнокольорові шматочки, які склеюються і стають новою іграшкою. А старий використаний папір може перетворитися на нову книжку, альбом чи конверт. Перетворіть сортування на ритуал. Збирайте органіку – шкірки, обрізки овочів, яблуневі серцевини у спеціальне відерце для компосту або у контейнер, який потім разом віднесете до садочку чи компостера вдома. Поясніть, чому важливо сортувати небезпечне сміття – батарейки, лампи, тільки в спеціальні пункти прийому і заведіть вдома маленьку скриньку для них. Обговорюйте і заохочуйте. Надихайте дитину стати екогероїнею, що її вклад у сортування важливий для довкілля. Можна разом гортати відео або книги про екологію, мультики, а потім обговорюйте побачене. Ваш приклад – найкращий урок для дитини. Кожен відсортований пакет – це крок до чистої планети. Дякую за вашу турботу.